48-річний Сергій Ковалевич з позивним «Гугл» помер 13 червня у лікарні після поранень, отриманих внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному.
Він дуже добра людина, такий щирий українець, патріот України. Він зразу поїхав, тільки почалась війна, він зразу поїхав на війну, навіть нічого, це і зразу поїхав. І це він був один раз поранений, другий раз.
Сергій Ковалевич народився у Рівному, навчався у 8-й школі. Згодом 2 роки служив в армії. Працював столяром, повідомляє міськрада.
Завжди комусь щось там порадить, як краще що зробити. Ну, ми в столярному цеху працювали разом.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Сергій був у Польщі, але менш ніж за місяць повернувся та доєднався до лав Збройних сил України. У липні 2022 року захисник отримав поранення, але продовжив нести службу. Поховали захисника Сергія Ковалевича на Алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина та Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.